Вітаю, вітаю, церква. Буде проповідувати брат Антоніо. На жаль, брат Антон пішов. <laughs> Я дуже радію, коли пастор на початку служіння або взагалі під час служіння він пропонує всім нам привітатись один з одним, привітати з якимось святом або щось побажати. Я дуже радію, бо це показує єдність нашої церкви. І сьогодні якраз це було в тему, бо я буду казати сьогодні про церкву і про кожного з нас особисто, і наше відношення з церквою. На початку я хотів показати декілька слайдів, декілька картинок, зображень, і трошки їх обговорити. Це у нас склад футбольної команди збірної України. Я не пам'ятаю, на який матч, але ось це наші гравці, які зараз грають, гравці, які грали на Євро, який зараз іде чемпіонат Європи по футболу. Тут є наші гравці, українці, наші козаки, які представляли нашу країну. І тут можна побачити як, в принципі, незнайомих людей, так і знайомих, які вже прославились майже на весь світ, які грають в дуже класних клубах в Англії, в Іспанії, в таких командах, як Реал Мадрид, Арсенал. І, в принципі, якщо ви десь щось трошки чуєте про футбол, то, в принципі, ви могли б знати ці команди. І там грають наші українці. Коли вони грають разом, вони представляли нашу країну на чемпіонаті Євро, на жаль, вони не пройшли далі, але кожен з них відігравав свою роль. В команді, в футбольній команді у кожного є своя позиція. Є напад, є півзахист, є захист, є голкіпер, який тримає ворота, щоб туди не потрапив м'яч. І у кожного є своя задача. Наступну картинку, будь ласка, наступне зображення. Це тіло людини. Це наш організм. Наш організм складається з різних органів. Але у кожного органу є своя задача, є своя конкретна ціль. І коли вони співпрацюють разом, ці органи, тільки тоді наше життя, воно здорове, тільки тоді тіло здорове. У кожного органа є своє призначення, нема однакових. Вони можуть доповнювати один одного, але вони виконують різні функції і все тільки для тіла.
Наступне зображення – це годинник. Я думаю, ви чули, що таку фразу «щось працює як швейцарський годинник». Ця команда така слажена, як швейцарський годинник. Там, цей холодильник так класно морозить, як швейцарський годинник. Це означає, що щось працює так класно, як тільки можна. Що все працює досконало. Є багато деталей цих шестеренок, які крутяться, є стрілки, але все разом це годинник, який працює безпомилково. Наступне зображення – <clears throat> це зображення з вечора хвали, це зображення нашої церкви. Наша церква складається з багатьох людей. У кожного з нас є або має бути своя задача, має бути своя роль. І якщо ми разом співпрацюємо один з одним, то ми будемо найкращою церквою у світі. То ми будемо церквою такою, якою задумав її Господь, де кожен з нас виконує свою роль, де кожен з нас співпрацює один з одним для однієї цілі. Сьогодні я хотів би прочитати один текст, він записаний в 1 Петра, 4 розділ, з 7 по 11 вірш. «Та наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі й ревні в молитвах. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нарікання. Служіть один одному кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить, як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить, наче з сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь. Апостол Петро писав ці слова для християн, які були розсіяні по, можливо, не по всьому світу, але по території різній. Вони були розсіяні, деякі з них вже відчували на собі гоніння, але Петро хотів їх підбадьорити. Я пропоную, щоб ми цей текст прочитали і могли примінити на себе, на нашу церкву, як підбадьорення для нас. Читавши цей текст, прочитавши цей текст, розмірковуючи про нього, я вирішив винести з цього два таких уроки, поділити його на дві частини. І назва моєї проповіді буде це «Церква і я». Церква і я. Моє відношення до церкви, моя відповідальність, можливо, в церкві, я і церква.
Якщо так поміркувати, що таке церква, як її описує Біблія, то написано, що церква – це тіло Ісуса Христа. В Ефесянам першому розділі 22-23 вірш написано: «І Він, тобто Бог, усе підкорив під його ноги», тобто під ноги Ісуса Христа, «і поставив його над усім, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, хто наповняє все у всьому». Ісус Христос – це голова нашої церкви. Ми, як церква, ми складаємо Його тіло. Ми тіло Ісуса Христа. Ми тіло, яке ми бачили на картинці. Ми складаємо, якщо ми складове цього тіла, то ми як органи, які є в цьому тілі. Я, наприклад, себе асоціюю з великим пальцем. Можливо, на нозі, але такий великий. І я приношу якусь користь нашій церкві. Хтось, можливо, мізинець, хтось печінка, хтось, не знаю, вухо. Але всі ми доповнюємо один одного саме в нашій церкві, в цьому організмі, в цьому тілі Ісуса Христа. І з того тексту, який я прочитав, 1 Петра, там, де він говорить про наші задачі, я виділив дві складові, дві мої відповідальності перед церквою, або дві мої відповідальності в церкві. Перша частина цього тексту звучить так. «Та наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі і ревні в молитвах. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нарікання». Як ви думаєте, хто відповідає за єдність в церкві? От наша церква єдина – це заслуга кожного. Це не заслуга пастора, правильно? Хоча у пастора є багато відповідальності, не його відповідальність, щоб церква була єдина. Хоча, це одна з його задач – допомагати, да, сприяти цьому. Це не задача дияконів або служителів. Це вони сприяють цьому, але це залежить не тільки від них. Єдність нашої церкви залежить від кожного, хто сидить в цьому залі. Від кожного, хто приходить на служіння. Від кожного, хто стоїть за кавою або зустрічає біля дверей, або сидить і слухає проповідь. Що таке щира любов і як її можна проявляти в церкві? Чи є вона в нас, в нашій церкві, ця щира любов? Коли пастор сьогодні сказав, щоб ми привітали один одного, то я дуже зрадів, коли я перестав чути пастора. Він казав далі, що привітайте один одного, там, потисніть руку. Я перестав його чути, тому що ми всі почали вітати реально один одного. Почали обійматись, почали тиснути руку, казати, я так рада, що ти прийшов, або я рада, що ти прийшла. І це показує те, що у нас в церкві є єдність. І слава Богу за це.
Я вважаю, що щира любов і її проявлення в нашій церкві, вони можуть бути дуже простими. Це запитати, як справи. Це запитати, які в тебе є потреби, давай ми помолимось разом, або давай я помолю за тебе. Я дуже радію, коли я бачу після служіння в тому залі збираються 2-3 людини, я бачу, що вони просто стоять і моляться один за одного. Це показник того, що серед нас є любов, що ми дійсно любимо один одного і ми виконуємо те повеління, яке дав нам Господь. Які ще можуть бути проявлення? Можливо, можна пригостити когось кавою, можливо, запросити в гості, можливо, запросити когось до себе в команду, в служіння. І, в принципі, коли Ісуса Христа запитали про найбільші заповіді, Ісус Христос сказав дві речі. Перше – це любити Бога, а друге – це любити свого ближнього, і не просто любити, а так, як самого себе. Я самого себе не дам образити. Я хочу, щоб мене любили. Я хочу, щоб мені, якщо і робили зауваження, то з любов'ю. Я хочу, щоб мене не критикували, а просто дали пораду. Я не хочу, щоб мені зробили боляче. Я хочу, щоб мені зробили приємно, щоб запитали мене, як справи. І тому кожен з нас, очікуючи, як до нього будуть ставитись, ми по-іншому ставимось чомусь до інших. Тому основний принцип того, що каже Петро, любіть один одного щирою любов'ю. Ісус Христос також сказав в Івана 13 розділі: «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Якщо до нас приходять люди в церкву, чи бачать вони любов один між одним, от між нами? Чи бачать вони, що ми дружимо один з одним? Чи бачать вони, що ми любимо, що ми молимо, що ми обіймаємо, що ми щось даруємо або купуємо один одному, що ми піклуємось? Я думаю, що так. Бо, дивлячись на нашу церкву, я бачу, що дійсно у нас є відносини в церкві. Можливо, не у всіх, можливо, не з усіма, але потрошки ми рухаємось до того, щоб наша церква стала великою сімейною церквою. Наше служіння, підліткове служіння Young Life, у нас є команда, і в цій команді, всі, хто є в цій команді, вони віруючі, вони християни, хтось же прийняв хрещення давно, хтось недавно, хтось ще не прийняв хрещення. Але ми всі служимо Богу тим, що ми служимо з підлітками, спілкуємось, дружимо.
І на кожній зустрічі, кожного разу, ті підлітки, які приходять до нас, вони за нами спостерігають. Вони дивляться на нас, як ми себе поводимо, як хлопці поводять себе з дівчатами, як дівчата з хлопцями, як ми поводимось, коли складається якась конфліктна ситуація, яка у нас поведінка, коли щось трапляється, або яка поведінка, коли ми жартуємо один над одним, як ми піклуємось один про одного. І коли підлітки починають ходити на ці заходи і після цього приєднуються в команду, я вже не один раз чув від тих, хто приєднався в команду, що такі слова: ми побачили, що ви дуже сильно любите один одного. Такого я не бачив у своїй сім'ї, такого я не бачив в школі. І мені захотілося до вас приєднатись тільки тому, що ви любите один одного, і мені теж так захотілося. Тому мені дуже хочеться, щоб ті, хто будуть приходити в нашу церкву, можливо, перший раз, не перший раз, щоб вони бачили любов нашу один до одного. Щоб вони захотіли залишитись в церкві або захотіли залишитись серед нас, тому що вони побачили того, чого нема там в світі. Церква завжди була таким плотом того, чого нема в світі. У нас завжди є радість. Це віруючі люди, навіть такі якісь жарти ходять і анекдоти, що віруючі люди завжди посміхаються. Не тому, що у нас щось з головою, а тому, що ми просто радіємо. Тому що ми любимо це життя, ми любимо один одного, ми любимо Бога, а Бог любить нас. Тому насправді кожен з нас впливає на єдність нашої церкви. Замість того, щоб пліткувати, або замість того, щоб когось критикувати, замість того, щоб когось обговорювати, або, я не знаю, робити зауваження, можна зробити комплімент, можна допомогти, можна запитати, може в цієї людини щось стало, що вона себе так веде. І в першу чергу я кажу це собі, бо я дуже люблю з кимось пообговорювати те, що мені не подобається. Буває таке, що я стою в тому залі і з кимось під час проповіді кажу, ну щось не так в цій проповіді. Або що у нас от треба щось там кофейню ще, треба барну стійку поставити. А коли ми це зробимо, там все, і тут, а може хтось не хоче, щоб ми це робили. І у нас починається якась критика, і це впливає на єдність нашої церкви. Я сам своїми словами, моя плоть, вона вже виставляє інших людей в нашій церкві поганими. І я їх починаю засуджувати. А в Біблії написано, що засуджувати не можна.
Тому, якщо ви знаєте перелік того, в Біблії є, що таке любов, там любов все покриває, всього надіється, то саме це має бути направлено не тільки на чоловіка і між чоловіком і дружиною, а серед церкви загалом, один з одним. Тому перше, про що я хотів сказати, що наша відповідальність в нашій церкві – це впливати на єдність нашої церкви. І, можливо, ми думаємо, що якщо наша церква не єдина, то що я зроблю? Я тут ніяк на це не повпливаю. Але є дуже класна фраза: якщо ти хочеш змінити світ, почни з себе. І це дійсно завжди працює. Коли ти починаєш з себе, коли ти починаєш спілкуватися з іншими членами церкви, з молоддю, з тими, хто постарше, коли ти починаєш будувати відносини, то ті, з ким ти спілкуєшся, вони тим самим відповідають тобі і несуть це далі до інших людей. Тому перше, це про те, що наша відповідальність, щоб наша церква була єдина. Кожного з нас. Ми на початку проговорили, що відповідальний про єдність церкви не пастор, не диякони служителі, не лідери служінь, не лідери недільної школи, не прославління, а всі ми, кожен з нас має цю відповідальність. Другий пункт у цьому тексті, який хотів сказати, це Петро пише: «Служіть один одному кожен тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить, як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить, наче з сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків». Перша наша відповідальність – це наша єдність, це наша любов один з одним. Друга відповідальність – це служіння в церкві. Служити один одному тим даром, який тобі дав Господь. Колись комусь Бог дав дар. Наша церква вірить в те, що під час покаяння в нашому серці оселяється Дух Святий. І Дух Святий оселяється не просто так, а Він приносить певні дари. В 1 Коринтян, 12 розділі, з 4 по 10 вірш, трошки перелічені ці дари. Дари є різноманітні, а Дух той самий. І служіння різноманітне, а Господь той самий. І дії різноманітні, а Бог той самий. Він робить усе в усіх. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному Дух дає слово мудрості, іншому слово знання тим же Духом, іншому віру тим же Духом, іншому дари оздоровлень тим самим Духом, іншому робити чудеса, іншому пророкувати, іншому розпізнавати духів, іншому різні мови, іншому пояснення цих мов.
Кожному з нас при покаянні Дух Святий дає дари, і не просто для того, щоб ми почувались краще, не просто, щоб нам легше жилось, не просто тому, що Бог нас любить, ось тобі дар, користуйся собі на благо. Ні. Бог дає дари для того, щоб ми збудовували церкву. Бог дає дари для того, щоб ми були корисними саме для церкви. Ісус Христос, голова, церква – це Його тіло. Ми, як складові тіла, ми маємо працювати на користь цього тіла. Тобто Ісус Христос, Дух Святий, Бог дає нам дари для того, щоб ми служили нашій церкві. Служити в церкві, бути корисним в церкві – це моя відповідальність. Коли ми приєднуємося до церкви, ми стаємо частиною цього організму, який функціонує. І наші дари – це доповнення, це покращення служіння цього організму. Наші дари, те, що ми маємо, це підсилення нашої церкви. Якщо, наприклад, я не вмію співати, Бог не дав мені цього дару, то Бог дав цей дар, наприклад, Вікі, і вона може співати тут. Якщо я не вмію, я не знаю, перемикати слайди, то комусь Бог дав навички сидіти за ноутбуком. Кожен з нас, дар кожного з нас, він доповнює інші дари. І ми працюємо як швейцарський годинник, ми працюємо як команда, ми працюємо як церква, яку задумав Господь, де у кожного є своя роль, де у кожного є свій задум, де кожен виконує те, що йому доручив Господь. Якщо ми візьмемо сім'ю, де є батько, мати і діти, то у кожного із них є свої ролі. Коли батько виконує свою роль, наприклад, він піклується про сім'ю, він заробляє гроші, він головує, він пастирює сім'ю. Якщо дружина піклується про добробут, про будинок, наприклад, про затишок, про дітей піклується і про свого чоловіка. Якщо діти виконують свою роль, балуються, ходять до школи, слухаються батьків, іноді не слухаються, але виконують свою роль і зростають, то ця сім'я буде щаслива, бо кожен виконує свою роль. Так само і в церкві. Якщо ми кожен з нас будемо виконувати свою роль, тоді наша церква буде щаслива і класна церква. Бо якщо кожен з нас буде сидіти в залі, то хто буде співати? Якщо кожен з нас стане за кавовий апарат, то хто буде проповідувати? Якщо кожен з нас буде вчителем недільної школи, то хто буде зустрічати людей? Хто буде проводити уроки для тих, хто хоче прийняти хрещення? Тому кожен з нас має конкретну ціль, яку заклав Господь. Кожен з нас має конкретне призначення від Бога. Тому, якщо у вас нема служіння, я просто закликаю вас приєднатися до якогось служіння в церкві.
Ви, можливо, не одразу зрозумієте, який у вас дар. Можливо, ви не одразу зрозумієте, які у вас навички. Але краще пробувати себе в різних служіннях, ніж не пробувати і сказати, що я нічого не можу, і просто сидіти. Кожен з вас особливий. Кожен з вас, кожен з нас, і я в тому числі, я задуманий Богом. І те, що Бог в мене вклав, я маю використовувати на благо нашій церкві. Або церкві Божій. Це не обов'язково робити саме в нашій церкві. Тому, зробивши підсумок того, що я сказав, апостол Петро в своєму посланні каже про те, що ми маємо любити один одного. Перше, це наш вплив на єдність нашої церкви. Бути не тим, хто розділяє, а бути тим, хто любить і об'єднує. Не бути тим, хто дає поганий настрій, а тим, хто робить компліменти, хто підбадьорює, хто молиться за інших. І друге, це важливість, моя відповідальність служити в церкві. Служити церкві тим даром, який дав мені Господь, тими навичками, які дав мені Господь. Господь не просто так помістив мене і кожного з вас в цю церкву. І моя думка, якщо я не використовую свій дар і не роблю те служіння, яке в мене виходить, то я нехтую своїм даром. Я нехтую тим, що мені дав Господь. В Біблії є таке місце, написано, що Господь не потребує служіння рук людських. І можна з цього зробити висновок, що Бог не потребує нашого служіння. Але для чого тоді нам дані ці дари? Для чого апостоли нам казали, що використовуйте і служіть один одному тим даром, який я вам дав, який Ісус Христос вам дав? Можливо, Господь не потребує нашого служіння, бо Господь повноцінний, Він дійсно нічого не потребує. Але Його тіло, церква, тіло Ісуса Христа, воно потребує нашого служіння. Воно потребує служіння кожного з нас. Тому я хотів би закликати, перше, це, щоб ми могли любити один одного, пробувати любити, відкидати все погане і будувати сімейну класну церкву. І друге, це використовувати ті дари і навички, які в нас є, щоб збудовувати дійсно класну, результативну церкву, яка буде дійсно по задуму Божому. І щоб ми разом могли робити те, що Бог нам доручає. Амінь. Давайте ми помолимось разом. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти колись мене знайшов, Боже, я можу бути зараз в церкві. Дякую Тобі за те, що Ти даєш дари кожному з нас, Боже, дякую Тобі за те, що у нас така велика церква. Всі ми різні, Боже, але всі ми об'єднані одною ціллю – це служити Тобі, Боже, любити Тебе. Дякую Тобі за те, що Ти об'єднуєш нас, Боже. Дякую Тобі за те, що в нашій церкві відчувається ця любов, ця єдність, Боже, за те, що ми всі посміхаємося один одному, ми радіємо разом, Боже. Дякую Тобі за те, що Ти даєш стільки привідів, щоб нам радіти разом. Дякую Тобі за кожного, хто тут є, Боже. Я прошу, Ти стукай в серця, Боже, відкривай, Боже, щоб ми могли разом служити як один організм, як одна команда, Боже, і прославляти Твоє ім'я тут, на землі, в цьому районі, Боже, в нашому місті. Боже, слава Тобі. Амінь.